Ми пам'ятаємо тебе, Тарасе, ми слово чуємо твоє, летить через віки прекрасне, в людських серцях воно живе. Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із загаю, там під горою хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка пливе з качером за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гай, землю, убрану весною, вранці зустрічає.